Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цих днях Страсного тижня я хотів би поділитися з вами одним із найбільш вражаючих відкриттів, яке пов'язане з Туринською плащаницею. Так сталося, що усі християни події Страсного тижня цього року святкують, переживають разом, тому, сподіваюся, це відео буде корисним. На тему Туринської плащаниці зроблено так багато досліджень, що можна було би запитати, що ще там можна побачити. А все ж таки, одне з найбільш приголомшливих відкриттів було зроблено зовсім нещодавно, і зробив це пан Гільберт Лавуа, який представив свої результати в книзі «Плащаниця Ісуса і знак, який Йоанн винахідливо приховав». Книга опублікована в 2023 році. Як подає National Catholic Register, актуально зараз протягом усього Великого посту в Національному санктуарію святого Йоанна Павла II у Вашингтоні триває виставка, присвячена Туринській плащаниці, де всі вірні можуть прийти і ознайомитися з цим відкриттям. Дослідження Гільберта Лавуа приводить до дійсно приголомшливого спостереження. Відбиток, зроблений на Туринській плащаниці, яка вважається похоронною тканиною, в якій поховано Господа Ісуса Христа, показує людину у прямій поставі, людина, яка висить в повітрі. Власне, цьому виданню National Catholic Register пан Лавуа поділився своїми спостереженнями. Ось що він каже. Роками я думав, що зображення людини з плащаниці – це зображення людини, покладеної під час поховання, тобто в лежачому стані. І я так теж думав. Проте, вивчаючи анатомію образу людини, я зрозумів, що помилявся. На відмінно від кривавих слідів, які узгоджуються зі слідами розп'ятого мертвого чоловіка, який був знятий із вертикального положення розп'яття та покладений у лежаче положення під час поховання, зображення плащаниці представляє людину, яка стоїть прямо, ніби піднята в повітря. За словами Гільберта Лавуа, є декілька доказів на користь такого припущення. Наприклад, у чоловіка волосся спадає на плечі і так вниз по спині, так якби тяжіло, так якби піддавалося гравітації, власне, коли людина стоїть. Волосся слідує силі тяжіння і відповідає образу чоловіка, який стоїть прямо. Ну, можливо, ще волосся не сильно так переконує нас.
Але пан Лавуа говорить далі. Задня частина зображення показує більше. Коли спостерігаємо труп або живу людину, яка лежить на спині, верхня частина спини, а також сідниці та гомілки дещо сплющені, ну, під вагою, так? Натомість у випадку людини, зображеній на Туринській плащаниці, навпаки, м'язи мають округлу форму, що відповідає чоловікові у прямому положенні. Хоча людина є у прямому положенні, однак вона не стоїть. Його ноги схрещені і здається, що він ніби висить у повітрі. Коли я зрозумів, говорить пан Лакруа, перепрошую, Лавуа, що це зображення прямої такої випростаної людини, для мене це було прозріння, яке дало мені зрозуміти, що цей образ є відображенням моменту Воскресіння. Неймовірно. Дивлячись на зображення, я не міг зрозуміти, чому його піднято в повітря. Я знав, що подальші медичні, криміналістичні пошуки не дадуть мені відповіді, тому я вирішив звернутися до Євангелій і подивитися, чи зможу я знайти якісь відповіді про воскреслого чоловіка з плащаниці. Коли я прочитав наступні слова Ісуса в Євангелії від Йоанна, я був вражений. І ось що прочитав пан Лавуа. «Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе». За словами Гільберта Лавуа, саме це мав побачити Йоанн у гробниці і приховав це у тексті. Власне, Йоанн 12:32. Окрім цього, опис страстей від Йоанна чітко узгоджується з тим, що ми бачимо на Туринській плащаниці. Такий висновок робить Гільберт Лавуа. Тобто, Йоанн, за словами пана Лавуа, побачив отой відбиток, що відображає момент Воскресіння. Щодо самих слів, я ж коли буду від землі піднесений, усіх притягну до себе, ну я все ж таки не до кінця погоджуюся з паном Гільбертом. Здається, що в контексті Євангелія Йоаннового ці слова вказують на момент Голгофи, на момент розп'яття, а цей момент в четвертій Євангелії описаний в категоріях прослави. Таких уривків, зрештою, є декілька, наприклад, в Йоанна 8:28 ми читаємо. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що я є, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зі мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. Ось так. З цим текстом ще одна таємниця пов'язана, але може іншим разом. Разом з тим, дорогі мої, Можемо не погоджуватися щодо інтерпретації самого тексту, але той факт, що Туринська плащаниця представляє людину, яка є в прямому положенні, яка, так він описує, наче висить в повітрі, ну дійсно може натякати на момент Воскресіння. І цей факт, що Воскресіння могло відбутися таким чином, як це представляє дослідження Лавуа, ну, для мене ще більше єднає дві тайни – розп'яття і Воскресіння. Ну і це, в принципі, те, чим живе первісна церква і що проголошує в керигмі апостол Павло. Ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з ним подобою Його смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Дорогі мої, дякую вам за увагу. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього відкриття. Для мене воно воістину є неймовірним. Дякую за увагу і до зустрічі.